Вихованці ліцею гідно несуть ідеї закладу, працюючи на благо України і примножуючи її інтелектуальний потенціал.
І волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула найкраща моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах в вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна. Тепер ще нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина на плесі води, будь в волі і праці міцна та єдина. І все подолає твій вільний народ. Прекрасна моя Україно!